Слава Ісусу Христу! Я вітаю цей сьогоднішній день усіх, хто є зараз на молитві. І ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Єремії. Щасливий чоловік, який на Господа впуває і чия надія в Господі. Рік тому, рівно рік тому, ми всі прокинулись не від того, що зацені будильник, чи від того, що нас розбудили когось до школи, когось на роботу. Ми прокинулись від вибухів. Ми прокинулися від того, що хтось чув, як техніка йде по його місту селу. Ми прокинулися від пострілів, від дзвінків, які говорили про те, що почалась війна. Хтось вірив, хтось сумнівався. Хтось панікував, хто сказав, що все кінець. А були такі, що раділи. Що на кінець то прийдуть визволителі. Рік тому день був важкий для всіх, тому що це був день прийняття важливого рішення. Чи ти борешся і перемагаєш, чи навпаки опускаєш руки і здаєшся? І той, хто здався, втік, сховався. Той, хто вирішив відстоювати своє, своє життя, хтось взяв руки, в руки зброю, пішов воювати. Хтось зайнявся волонтерською діяльністю, хтось працює в цій країні, не втікаючи, підтримуючи економіку. Все це було рік тому. Так почалася війна, яку не ми розпочали. Але в той день також важливий стався перелом в житті кожного з нас. Ми зрозуміли, радше так скажу, більше зрозуміли <кхем> в той час, в ті дні, перші дні війни, що є якась вища сила. Є хтось над нами. Який дасть нам силу перемогти ворог. І перші дні війни саме це показав. Коли раптом випав сніг і накрив оті всі позначки, які були розставлені, коли вдарили сильні морози і їхня техніка не могла їхати, тому що, тому що замерзла. Коли в цю війну втрутив, втрутився Господь. Коли в цю війну втрутилися мільйони людей, які стали на духовну боротьбу, священники Російської православної церкви Московського патріархату, говорять, що це війна проти сатани, і що Зеленський, і все НАТО, і Байден, все це сатана. І весь український народ це сатана. Бандерівці, нарсисти, а вони визволяють тих, хто на Донбасі. Справжніх українців. Але саме ці слова підтверджують їхню брехню. Тому що не можна виправдовувати вбивство невинних людей. Не можна виправдовувати гвалтування, грабіж, мордерство. Вони це роблять. І тому я кажу, що в ті дні мільйони людей стали на війну, теж на війну, духовну війну. Тому що усвідомили, що в Бога є надія. І от в сьогоднішньому стиху пророка Єремії ми про це ще раз і ще раз чуємо, що сам щасливий той чоловік, який на Бога надіється. Той, хто впливає на Бога. Тільки така людина є щасливою, тільки така людина має надію і підтвердженням того, що ми є з Богом, є рік війни, в якій нас не можуть знищити. Я не кажу, я не, що оцей рік це правильно. Ні. Я хочу наголосити, що вони вже рік як не можуть досягнути того, чого хочуть. Нашого знищення. І це є свідченням якраз того, що Бог нас підтримує, що Бог є з нами, а наш обов'язок далі бути з Богом, уповати на Нього, бо при всі ті труднощі, які зараз є, і на фронті, і в цивільному житті, але якщо ми втратимо єдність з Богом, ми втратимо цей момент. Життя. Тож не втрачаймо Бога, не відмовляймося від Нього, продовжуємо бути в молитві з ним, щоб бути щасливим. А коли людина щаслива, вона здатна здолати будь-якого ворога, бо вона це робить з Богом. Отче наш, що єси на небеса. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо то є царство сила і слава Отця, і Сина, Святого Духа, нині, на навіки вічні. Господи, <кій> Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помилуй нас грішна. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас грішм. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас грішм. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас грішм. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас грішні. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй над грішня. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй над грішм. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй над грішм. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй над грішм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і час, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, благослови. Благослови Господи цей сьогоднішній день і захорони всю нашу Україну, усіх наших військових, кожного, хто зараз із зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захорони захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки зони бойових дій, людей різних, комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС. Пожежників, прикордонників <кій> поліцій, а всіх наших військовополонених, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе також, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, зовнішніх і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої злочини, розкаяли свої гріха, склали всю зброю, отримали відповідне покарання. Залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Бо ти святий іси завжди, нині, повсяк, час, і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що цей сьогоднішній день наша церква закликає людей провести в пості молитві і милосні. А о 12 годині буде розпочати так молитовний марафон, такий 12-годинна безперервна молитва, до якої запрошуємо всіх долучитися, кожен в той час, коли йому буде зручно. Це молитва за нашу Україну. А від себе прошу сьогоднішню молитву жертвувати за всіх тих людей, які загинули в часі цієї війни, за наших захисників і цивільних. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!